Станом на двадцяте січня українські товари імпортуються в Російську Федерацію зі сплатою ввізного мита. Товари, які заборонені, підпадають під ембарго, не ввозяться на територію Російської Федерації. Всі товари, які йдуть в режимі транзиту через до Казахстану і через територію Казахстану в треті країни, такі як Туркменістан, Киргизстан, Узбекистан і Таджикистан, не проходять територію Російської Федерації. Тобто фактично Російська Федерація закрила свою територію для транзиту наших товарів як автомобільним, так і залізничним транспортом. Вони йдуть транзитом через Республіку Білорусь. Значить, через всього лише два пункти пропуску. Значить, відповідно, по транзиту е, залізничного транспорту до України було повернено двісті, понад двісті вагонів, з них більша частина вже перенаправлена через Білорусь, і вони слідують до своїх пунктів призначення. Значна частина вагонів також зараз допрацьовується і буде перенаправлена тим же ж маршрутом. По автомобільному транспорту вчора пішов перший конвой з українськими товарами, з українськими автомобілями через територію Росії. Значить, він пройшов Республіку Білорусь і іде територію Росії. Вартість конвою триста п'ятдесят доларів з кожної машини. Відповідно, нагадаю, що в Міністерство економічного розвитку і торгівлі за участю всіх центральних органів виконавчої влади працює оперативний штаб. Нам вдалося досягнути домовленості з нашими білоруськими колегами про пришвидшений режим оформлення і сприяння ними тому, щоб наші вантажі і залізничним, і автомобільним транспортом проходили швидше. У нас є нормальна ситуація проходження наших вантажів по території Білорусь. Потенційно ми очікуємо можливого блокування автомобільних перевезень Російською Федерацією як додатковий спосіб тиску і агресії по відношенню до України. Значить, повідомлю всіх, що шостого січня Україна розповсюдила, надіслала в Світову організацію торгівлі заяву з приводу незаконних і неправомірних дій Російської Федерації, які стосуються підняття мит, ембарго і заборони транзиту. Ця заява була поширена серед членів СОТ у нас в числах після десятого січня. Ми очікуємо, що дане питання розглядатиметься на Генеральній раді СОТ, яка відбудеться в другій половині лютого, де ми спільно з нашими партнерами, які постраждали від цього, також спільно з європейськими партнерами, американськими партнерами та іншими, які підтримують позицію України щодо незаконності дій Російської Федерації, підніматимемо це питання і вимагатимемо скасування, власне, заборони транзиту.
У випадку, якщо у нас не буде реакції з Російської Федерації, ми, як і було дане доручення урядом, готуємо позов до Російської Федерації в рамках процедури з врегулювання суперечок СОТ щодо, власне, незаконності їхніх дій. Також хотіла би поінформувати, що за дорученням уряду Ем Зе Ес, Мінекономрозвитку та іншими органами ведеться постійна робота з нашими торгівельними партнерами з приводу пошуку компенсаторів для втрати нами російського ринку. Сьогодні, у, завтра у нашого міністра відбудуться додаткові зустрічі з комісаром Мальмстрьом і з міністром торгівлі С Ш А Пріцкер.